Ціна як два айфона за диван. Увага на ціну. Тут ціна як пів айфона, я вам так скажу. Ви бачили, скільки коштує останні? По 73 тисячі це 17-й Pro Max на мінімальну пам'ять. Ви що? За такий диван 33 тисячі віддати не жалко, тому що ось поруч диван за 33 тисячі, але в ньому немає стола. Тут же на диванчику 3 в одному, дивіться, яка краса. Опа! Диван перетворився в такий стіл, лавочку, за стіл може поміститись 10 людей. Навіть на Великдень нам скидали відео, що 11 тарілок стояло, 11 людей помістилося за такий диван. Зручно, класно, дуже легко перекидається. Конструкція тут надійна, тут нема що думати, що воно там розхитається. Цьому диванчику вже більше 10 років у виробництві. Тобто ним реально люди довго користуються і купують. І якщо у вас гості лишилися, то ось таке спальне місце 140 на 2 їм можете забезпечити. Класне безпружинне наповнення, тут 35-ї щільності ППУ використаний, тобто претензій там до того, що воно усядеться, хіба що реально дуже велика вага у людей, і вони на ньому постійно товчуться і стрибають. А так, під нормальним навантаженням це нереально при такій щільності ППУ. Так само легко складається назад, буквально заїжджає. Розмір 2,34 на 87 і можете трошки зменшити до 2,14. Замовляйте диван 3 в одному на сайті SOLOHA, є в наявності, в шапці профілю телефон для зв'язку.